Друга область, якій Укренерго підписала акти, це Київська. І так само це відбулось після завершення перевірки Київського обленерго, тобто О С Р, з боку ен ка ер е ка пе. І так само виявлено перелік порушень, за що накладено штраф у розмірі шістсот тисяч на О С Р. Перелік виявлених недоліків досить довгий, але їх важкість і чому штраф менший, мені поки невідомо. Період перевірки набагато глибший, до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Також засекречено перелік домогосподарств, яких планують покарати, та, скоріш за все, відібрати зелений тариф. Але виглядає так, що ця кількість порушень зацікавила навіть ес бе у, і вони приймали участь у перевірці. Що саме може загрожувати власнику, питання відкрите. Переходимо до наступного випадку. По зовсім свіжій інформації від двадцятого одинадцятого вже в Черкаській області власнику уявних домогосподарств світить дуже реальний термін. Так би мовити, власнику інкримінують привласнення коштів у розмірі два і три мільйони за зеленим тарифом і підробку документів. Стаття сувора із конфіскацією майна. По сумі збитків можна прикинути, що ця маніпуляція відбулась пару років назад. Якщо ви ще не зрозуміли, то пояснюю. Перевірки О С Р, на мою думку, відбуваються чи будуть відбуватися у всіх областях. І глибина перевірок досить велика. Тому вкотре наголошую, щоб ви привели свої документи і генеруючі установки в порядок, аби могли спати спокійно. Воно вам треба.